Кабінет міністрів затвердив запуск «Дія.Картки» – нового інструмента для отримання державних виплат. Про це повідомила прем'єр-міністр Юлія Свириденко. Громадяни зможуть використовувати картку як єдину платформу для доступу до всіх видів грошової допомоги, а держава – для контролю цільового використання коштів. Новий інструмент забезпечить зручну цифрову взаємодію між державою та громадянами в питаннях грошових виплат, заявила Свириденко. За її словами, власники картки зможуть отримувати на неї пенсії, допомогу з безробіття, підтримку В П О, грошові виплати за різними соцпрограмами, а також військові облігації. Дія.Картка також стане основою для нових адресних ініціатив, таких як «Є малятко», «Є книга», «Ветеранський спорт» та «Пакунок школяра». В уряді очікують, що впровадження «Дія.Картки» дозволить ефективніше адмініструвати грошову підтримку та зменшити нецільове використання коштів.